Я все життя шукаю, де межа, де світлі люди і де чорні люди. І раптом хтось холодного ножа по рукоять мені встромляє в груди. Говорить: ти шукаєш, де межа? Цікаво, як же ти її знайдеш? Хтось світлий зараз витягне ножа, аби допомогти, а ти помреш. Ми все життя із вами на межі. Не варто лізти в те, чого не знаєш. Хто зна, коли витягуєш ножі,